Народний депутат Тетяна Чорновол, яку нещодавно президент нагородив орденом «За мужність», назвала добровольців першої хвилі мобілізації психічно хворими, які сприймали війну як сафарі. Так в ефірі одного з українських телеканалів нардеп пояснила, чому виступає проти закону, який дозволив би надавати добровольцям статус учасників бойових дій.
Депутат Верховної Ради Тетяна Чорновол заявила, що в першій хвилі мобілізації було багато психічно хворих людей, які сприймали війну як сафарі.
І знов-таки, я знаю, як формувалися батальйони. Повірте, в першій хвилі було багато психічно хворих людей, було багато тих, які хотіли, знаєте, якогось такого, не знаю, сафарі. І от вони з'їздили на сафарі, і вони уїхали з фронту. І розумієте, давати їм зараз учасників бойових дій на рівні з тими, хто цілу зиму просидів в землянках під страшенними обстрілами, я вважаю це неправильно. Це
Так народний депутат пояснила, чому не підтримує закон, що дозволив би визнавати добровольців учасниками бойових дій.
популістський закон, тому я одна фракція виступала також проти нього. Хоча звучить, звісно, красиво.
До слова, саму ж Тетяну Чорновол президент України до Міжнародного жіночого дня нагородив орденом «За мужність» третього ступеня. Нагородження нардепа такою високою державною нагородою гостро розкритикували користувачі соцмереж, колишні і чинні українські військові. Окремі публікували дописи з хештегом «Таня, верни орден». Нагородженням Чорновол обурилася офіцер сто двадцять восьмої бригади Збройних сил України Наталія Міщерякова. Вона зазначила, що цими орденами були нагороджені сто чотири бійці вже посмертно. Орден за мужність третього ступеня посмертно, сто чотири бійці. За бригаду. Це плювок їм на могили. Не стримував емоцій і колишній заступник командира роти мотопіхотного батальйону Збройних сил України Дмитро Мурін.
Колись я готував подання на бойові нагороди на одного з офіцерів моєї роти. Мені дали приклади таких подань, щоб було з чого робить. Було подання на орден за мужність на мужика з нашої бригади, що відбивався з ер пе ге від танку на блокпості. Загинув. Були ще, всі загиблі. Мені не попалося тоді присвоєнь ордену за мужність, і то лише третього ступеню, живим. Всі посмертно. Пане президент, ви відчуваєте якусь дрож, коли підписуєте укази, чи ці ордени – це як фішечки у високій політичній грі?
Сама ж Чорновол відзначила, що для неї велика честь отримати державну нагороду. І це орден не за фронт, а за Майдан. Марія Петручик для новин на часі.